Віталій Баталій Шахів грає проти Бек Кранк Спанк. Канада, рейтинг 1946. Сицилійський захист, атака Раузера. Раузера. Так, ай, поки відійду. Вжаримо йому трохи тут. Тут. На D6. Не знаю, мені здається, правильно я зіграв. Тут є така жертва. Йому, скоріше за все, GF треба було брати. Тут шахом висить ферзь, не знаю, що він думає. Думаю, куди відійти. Ну, я. Так. <clears throat> Як мінімум цікаво. F5 хочу піти. Не відкладуючи в довгий ящик. Хоча він просто візьме, да? Ну, G4 тоді. Підготуємо. Ні. На туру напав, да? Не знаю.
F5 ти якось труп. Ну, може, ти на B8, хоч не знаю. Ну, не знати я. Так. Що в нас є ще кінь, да, який не грає в футбол? Так, а якщо такий хід зробити, включити ферзя в комбінаційні шедеври. Ти тут дамс. Ну, ти ж маєш цим бити, правильно? Атака в сильному пункті. Якщо ти б'єш так, шах, сюди, сюди. Не знаю, що з цього вийде. Щось вийде. Так, ти вирішив побахнути, да? Ну да, тут і кінь F5 є хід. Типа шах, ти сюди, кінь F5, наприклад. Ну. Кінь F5. Висить мат. Ти слон F8 зіграв. Угу. Слон F8 мені не подобається. Я відійшов. Цікаво, да не все це працює. Можна кінь Е4 вкинути. Типа сюди. Да, кінь Е4, удар на ферзя. Це те, що нам треба в цій позиції. І потім кінь F5. Ідея в тім, що на слон F8 може кінь F6. З ефектами гладіолусу. <clears throat> Ну, якщо всі фігури атакують короля, ось запечатали ми тут туру. Чисто фараон. Гробниця фараон. А отут якось все так собі стоїть. Да. А, то вже не працює так, як треба, да? Слон F8, <coughs> ферзь F6. Що тура F5. Да, вже так все не працює, як я хотів. Не знаю. Не бачу нікого.
Хоча ми тут б'ємо, да? Ой, що ми б'ємо? Ми конем граємо так. Шах. Не знаю, щось я багато віддаю, звісно. Ідея в тім, що ми коли б'ємо, то ми тут мат ще зараз отримаємо. А, ферзя я вирішив, ну добре. Тура ще запечатана, але вона може вийти. Багато фігур. <clears throat> Ну нічого, у нас пішак швиденько йде. Я зіваю, бог ти мій. Там всім хейтерам на раді. 71 на 77. Два блискучі ходи було. Так, ну окей, типова жертва тут. За пішаки ми взяли, за те, що король не грає. Це не туди, да. Кінь Е4. Треба було включати всі фігури в гру. Ну мені здавалося, що і так піде, а так. Йому брати не можна було. Йому треба було взяти кінь Е5. І тут уже нічого особливого. <coughs> Ініціатива закінчилась.
Ферзь F4. Треба було відійти. А що ще було? Кінь F6. А. Ой. Ну, спокійно могли помінятись. Я не хотів ферзя міняти. І в нього тура не грає. І в нас тут перевага кількісна. Ну, це треба було подумати, але не було часу на це. Я шукав виграш якийсь конкретний. І відходити я не хотів. Можна було так підготувати. Ну, мені не хотілося рахувати якісь оці речі. Він там віддасть мені. А, ну він не міг віддати. Так, ну окей. Да, він міг просто конем взяти. Я щось думав, що я тут б'ю, він не встигає забрати. Але проблема в тім, що ми тут мат висить. Тут вже якась нічия. Ну, типа, не нічия, рівна. Рівна позиція по комп'ютеру. Чомусь вирішив ферзя віддати. Да, тут я вже втомився, все назівав на секундах. Да, щось він напав один хід, я... Добре. Тут уже програно.